Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле не повитая квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені, берега, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна одпочинуть кайданами куті. Радуйтеся, вбогодухі, не лякайтесь дива. Се Бог судить, визволяє долготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тойді, як, Господи, святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, зцілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера і не верствовії, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі. І пустиню опанують веселії села.